Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже п'ятнадцяте відео про мій проект «Довгостроковий криптопортфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто п'ять тисяч триста дев'яносто. Ефіріум на десять доларів за ціною дві тисячі п'ятсот сорок п'ять і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі чотириста вісімдесят доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить сімсот п'ятдесят доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат трохи знизився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує п'ятнадцять цілих дві десятих відсотка прибутку, що становить приблизно сто чотирнадцять доларів. Минулого тижня прибуток був шістнадцять цілих сім десятих відсотка. Дивимося детальніше. В біткоін всього інвестовано чотириста п'ятдесят доларів, середня ціна дев'яносто дві тисячі двісті дев'ять, прибуток чотирнадцять цілих три десятих відсотка. В ефіріум інвестовано сто п'ятдесят доларів, середня ціна дві тисячі доларів, прибуток двадцять шість цілих вісім десятих відсотка. PAXG також інвестовано сто п'ятдесят доларів, середня ціна три тисячі двісті п'ятнадцять, прибуток шість цілих три десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс шість цілих три десятих відсотка. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс двадцять шість цілих вісім десятих відсотка. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Вчора біткоін скоригувався майже до ста трьох тисяч через загострення напруженості на Близькому Сході. Зараз іде певний відскок від падіння. Ціна тестує трендову локальну лінію росту як підтримку. Але ситуація зараз дуже напружена. На це вказують як індикатори, так і геополітична ситуація. І будь-яка нова негативна новина знову обвалить крипторинок. Я продовжую очікувати на більш сильне падіння до дев'яноста дев'яти ста однієї тисячі. Даний рівень теоретично повинен стримати падіння, якщо ситуація на Близькому Сході не погіршиться. Також негативу може додати риторика Пауелла після засідання еф ер ес. Так чи інакше, я притримуюся і надалі стратегії до серпня сильно не закуповуватися, а тільки спекулювати. На тижневому таймфреймі бар закрився знову з нижчим баром гістограми в світло-зеленому кольорі, тим самим ще раз підтвердивши відпрацювання ведмежої дивергенції. Звичайно, немає стовідсоткової гарантії, що тепер почнеться тривале зниження, але і нехтувати такими сильними сигналами не можна.
Потрібно вибудовувати свою стратегію зараз обережно, також не забуваємо і про сезонну літню тенденцію до корекції або флетових рухів. Цілі подальшого зниження у разі розвитку негативного сценарію будуть наступними. Перша ціль сто три тисячі, нуль двадцять три рівень по Fibonacci від даного імпульсу росту вже було досягнуто, поки що даний рівень тримається. Друга ціль дев'яносто вісім тисяч, це нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci даного імпульсу росту, але якщо ми втратимо сто тисяч, то думаю, підемо і нижче, ніж дев'яносто вісім тисяч. Третя ціль це дев'яносто чотири тисячі, нуль п'ять рівень по Fibonacci. На даний час це остання ціль, яку я допускаю. Сигнал основних індикаторів наступний. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag M A C D невизначеність. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі поки що активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіріум. На ефіріумі ситуація за минулий тиждень не змінилася. Спочатку трохи виросли, зараз знову впали. І ціна знаходиться на тих самих значеннях, що й тиждень назад. Від грудневого піку ефіріум на даний час знаходиться в просадці на тридцять вісім відсотків, в той час як біткоін вже перевищив свій попередній максимум. Тому математично ефіріум зараз досі виглядає привабливішим в плані потенціалу росту, ніж біткоін. Від своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла лише на сто вісімдесят чотири відсотки. Найближчий опір дві тисячі сімсот сімдесят доларів, найближча сильна підтримка дві тисячі триста тридцять. Там же проходить і трендова лінія росту даного імпульсу. Середньострокові цілі зростання дві тисячі вісімсот, це нуль п'ять рівень Fibonacci, вже було досягнуто. Із цілей залишається тільки три тисячі сто доларів, це нуль шістдесят один рівень Fibonacci. Але дана ціль не так часто відпрацьовує на відміну від нуль п'ятого рівня. Тому, можливо, до цього рівня ми прийдемо вже тільки восени. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I дійшли з зони перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D невизначеність. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі сигнал на продаж підтвердився. На тижневому таймфреймі поки що активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Золото зараз коригується після оновлення максимуму на минулому тижні. Ціна досягала три тисячі шістсот доларів. Тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року золото зросло на тридцять один відсоток. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму три тисячі шістсот доларів. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір три тисячі шістсот доларів, найближча підтримка три тисячі триста дев'яносто. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag M A C D також напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі Supertrend поки що сигналізує на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.